Вогняне шоу, традиційне окроплення землі вином та ліхтаркова хода. У Мукачеві відсвяткували День небесного покровителя міста – святого Мартина. Сьогодні, одинадцятого листопада, Мукачево вдесяте відзначило День святого Мартина. Почалося традиційне урочисте дійство святковою ходою з ліхтариками містян разом з лицарями. Традиційні ліхтарики виготовляли і дорослі, і маленькі мукачівці. Разом з родиною на свято прийшов і маленький Семен. З батьками і сестричкою виготовляв і ліхтарик.
Я зразу маму виготовляла ліхтарик.
Угу. Подобається тобі таке свято?
Да.
Це взагалі перший раз, тому що дітки вже підросли. До цього вони, ну, минулого року ж не було, а до цього вони трошки ще маленькі були, то не хотілося. А тепер хочеться якось їм показати оцю атмосферу.
На святі панує справжня родинна атмосфера. Хтось цьогоріч прийшов вперше, а для когось таке святкування вже традиція. Знаєш щось про святого Мартина?
Да.
А що ти знаєш?
Що він був спочатку воїном, а його тато дуже хотів, щоб він був воїном.
Ну, коли вона була маленька, ми приходили, просто е, не, не брали участь. Вже, в принципі, доросла, і ми спільно з- я, я їй повідомила, що якщо ти хочеш, то ти повинна допомогти мені з ліхтариком. Тоді будемо робити, будемо. І все. І ми погодилися з тим, що все ж таки це ж наше місто, і ми повинні шанувати наші традиції, так?
Символічними ліхтариками присутні пройшлися від міської ратуші до пам'ятника святому Мартину. Зі святом небесного покровителя Мукачева присутніх привітав міський голова, після чого символічно окропив землю молодим вином.
Але все-таки традиційно ми окропимо нашу головну площу.
Ми прожили ще рік, я впевнений, що багато років наше місто буде існувати. Святий Мартин буде нас оберігати, буде робити так, щоб місто Мукачево розвивалося і мешканці міста були завжди успішні, щасливі, здорові.
Завершили святкування яскравим вогняним шоу.